Вітаємо на частоті сто шість і сім. З вами Т Р К "Лозова". В студії працює Анна Білінкова. До вашої уваги підсумки тижня. Ми зібрали головні події нашої громади за останні дні. Тож чим запам'ятався Лозівщині тиждень, що минає? Медики Лозової виграли міжнародний грант. Це дає можливість виїжджати до сільських мешканців Лозівської громади та лікувати їх на місці. У складі мобільної бригади також є психолог та соцпрацівник, які допомагають селянам вирішувати проблеми. За умовами гранту мобільна бригада працюватиме до березня наступного року. Упродовж місяця в старостинські округи фахівці виїздять шістнадцять разів, говорить сімейна лікарка Юлія Косик. Допомога, яку надають, благодійна, за нею може звернутися будь-який житель громади. Такі звернення не потребують підписання нової декларації із сімейним лікарем. Мобільна бригада тісно співпрацює з міською владою, яка допомагає в реалізації проєкту, та старостинськими округами. Останнім вже надали графіки виїздів на червень. За умовами гранту мобільна бригада для своєї роботи отримає від гуманітарної організації ще ліки, кардіограф та глюкометр, зазначає Юлія Косик. Фінансується грант гуманітарною організацією «Інтерсос», а реалізується благодійною організацією «Світло надії». Також цього тижня стало відомо, що ортопед-травматолог Лозівського термедоб'єднання Дмитро Ковальчук пройшов навчання в Дніпропетровській обласній клінічній лікарні імені Мечникова. Молодий перспективний лікар вже застосовує отримані знання, оперує патології суглобів на новому сучасному обладнанні. Нагадаємо, що найменше чотириста мешканців нашої громади потребують артроскопічного лікування суглобів. Звертаються також люди з інших районів та областей. Лозівський міський голова Сергій Зеленський подякував за підтримку головному лікарю Дніпровської лікарні Мечникова Сергію Риженку. У Лозовій цього тижня запрацював цифровий освітній центр для дітей шкільного віку. Його відкриття стало можливим завдяки міжнародним спонсорам. У центрі облаштували кімнати для вивчення мов, комп'ютерної графіки, медіа, є майданчик для занять фізкультурою. З роботою цифрового центру ознайомився лозівський міський голова Сергій Зеленський. Він поспілкувався із завідувачами та викладачами центру. Завдяки міжнародним благодійникам у центрі зробили ремонт, завезли меблі, комп'ютерну техніку, настільні ігри, літературу та спортінвентар. Дітям з малозабезпечених сімей та переселенцям роздали рюкзаки, освітні та гігієнічні набори, говорять у центрі, та запевняють, заняття проводять з дітьми невеликими групами. У разі повітряної тривоги всі спускаються в укриття.
Три лікаря отримують службове житло та кошти на його ремонт. Так у Лозівській громаді заохочують молодих спеціалістів. Лозівський міський голова Сергій Зеленський цього тижня зустрівся з лікарями-травматологами, які працюють у Т М О. Медики вирішили скористатися пропозицією міської влади та отримати службове житло. Їм надали варіанти квартир та будинків. Окрім помешкання, міська влада готова допомогти з ремонтом. Вільне житло для молодих спеціалістів підбиратимуть з урахуванням їхнього сімейного стану. Це не єдине заохочення для лікарів. Лозівський міський голова запропонував прорахувати премії за роботу. У випадку травматологів – за проведені операції. За підсумками зустрічі лікарі мають оглянути запропоновані варіанти службового житла. Медики зазначили, задоволені тим, що про їхній добробут дбають у громаді. І новина гордості за своїх. Вчителька фізичної культури Лозівського ліцею номер п'ять «Лінгва» Олена Павленко увійшла в топ п'ять кращих вчителів України. Педагогиня успішно пройшла усі етапи всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі двадцять три» в номінації «Фізична культура» та здобула вагомі результати, зайнявши лідируючі позиції в рейтингу. Олена нагороджена дипломом в номінації «Педагогічна майстерність». Її успіхами пишається країна, Харківщина, Лозівщина та її рідний ліцей. Тож вітаємо Олену Павленко з досягненням та зичимо наснаги та подальшого розвитку. Таким видався кінець весни та початок літа для Лозівської громади. Зичимо вам тихої неділі та вдалого понеділка. Почуємось.